Що таке барбарис і де він береться? Це ягідки, які ростуть на колючому чагарнику та є представником сімейства барбарисових. Існує приблизно п'ятсот видів цієї рослини. У природі існують яскраво-червоні, темно-сині або яскраво-помаранчеві ягідки барбарису. В Україні барбарис зустрічається практично по всій території. Барбарис – одна з небагатьох рослин, всі частини якої використовуються в медицині та кулінарії. Плоди барбарису мають терпко-кислий смак і є прекрасною приправою для м'ясних страв як в свіжому, так і висушеному вигляді. Ягоди барбарису покращують травлення і мають легку природну знеболюючу дію. Барбарис корисний для здоров'я очей. Свіжий барбарис може протриматись в холодильнику до тижня, сушений може зберігатися до року. Із свіжого барбарису варять варення, компот, сироп, роблять желе, лимонад, сік. Смакує барбарис і в цукерках, льодяниках, цукатах, мармеладі, щербеті. Сушений барбарис як пряність можна додавати в солоні, кислі, гострі та солодкі страви. Він чудово підходить до круп, м'яса, бобових і риби. Додають його і в салат, і коли готують плов. Отже, спостерігайте за природою, дізнавайтесь більше про лікувальні особливості кожної рослинки. Будьте здорові та щасливі!